Вітаю моїх глядачів на моєму каналі. Це знов я, Серж сімдесят сім вісімдесят вісім. Продовження історії мега-монстра для тормоза дискового стандартну ступицю стандартного колеса шістсот тридцять восьмої моделі Яви триста п'ятдесятої. І в неї будуть просверлені з цього боку отвори, вставлений е, диск е, гальмівний і буде мати дисковий тормоз. Так от, продовження. Попереднє було відео, там був дуже страшний розколбас. Ну, загнав приблизно в розміри. І так, з розмірами п'ятдесят два тридцять, п'ятдесят два і тридцять. В принципі, мало бути п'ятдесят два. Ну, я спеціально лишив е, порядку три сотки, е, верніше три десятки, щоб е, при торцюванні тої сторони, бо там ще буде торцюватися під е, кут сімнадцять градусів. Е, загальна готова деталь буде виглядати приблизно ось так. Так. <clears throat> Видно, не видно, видно. Отак. Залишив цей отвір для того, ну, припуск двадцять п'ять соток, щоб при посадці можна було вільну посадку зробити. Ця, ця деталь буде сажатися вільно. п'ять цих отворів, ось вони, да? Вони будуть кріпити дисковий тормоз. Дисковий тормоз від мотоцикла Kawasaki. Модель уточну пізніше. І чотири великі отвори по, під кутом дев'яносто градусів. Я в попередньому відео я оговорився трошки, там має бути сімдесят два градуси. Верніше, це відео було е, відносно столика, я там трошки накосячив. Не сімдесят, а сімдесят два, так як п'ять отворів. триста шістдесят ділимо на п'ять, сімдесят два градуси. Так, і будуть е, чотири, в цих отворах буде нарізана різьба. Різьба у нас ем вісім на один двадцять п'ять. Ну, тут трошки невідповідність, бо я ем десять тут намалював. Ну, нічого страшного. ем вісім на один двадцять п'ять. Болтики довжиною двадцять п'ять міліметрів, стандартні кріплення кавасаковські. А тут будуть іти ем десять на півтора, крок півтора, стандартний ем десять.
Що я зобразив тут діаметр? Хм, окей. М десять на півтора е, з потаєм під головку, головка там чотирнадцять, тут не буде шістнадцять, теж помилка. Ну, все по ходу е, фіксується. Ну, деякі, деякі в мене тут є прорахунки на цьому кресленні, ну тим не менше. Значить, діаметр тут буде не шістнадцять, а п'ятнадцять. п'ятнадцять потай під чотири головки, чотири болта, болт довжиною п'ятдесят міліметрів. Так він буде посаджений, щоб ця деталь товщиною п'ятдесят два міліметри, тобто болт буде потай мати десь порядку п'ятнадцять міліметрів, може навіть і більше, може двадцять, так, щоб він зайшов в е, стінку ступиці, тобто це все буде, цей все бутерброд буде садитися в ступицю, от, і прикручуватись чотирма болтами. І відповідно п'ять болтів, які будуть кріпити е, гальма. От. Тут треба буде це е, вигляд з, з того торця, з того торця від патрона, з цього, з цього боку. А тепер оцей вигляд, ну тут я не домовляв, не домалював отвори, ну тобто мають бути отак отвори, так же само, так? Але тут вигляд е, буде отакий, як я малював. Тільки я вирішив не шістдесят шість зробити, а сімдесят діаметр е, от того, от тої, так сказати, внутрішньої втулки опорної. Так? І е, зовнішній діаметр я зробив не двадцять два там з копійками, е, чекайте, сто шістдесят, так, то мало би бути двадцять два. Я зробив двадцять. Тобто я все хочу. Це зроблено для, тільки для того, щоб було облегшення матеріалу, щоб не, не ставити здорову болванку, ковбанку, яка буде важити, ну, вона важила п'ять кілограмів, цей станок, це максимальна деталь, яку можна на цьому станку взагалі різати, так як от е, діаметр е, максимальної заготовки вони прописали сто вісімдесят міліметрів. Ну тут е, деталь мала сто сімдесят п'ять, зазор був мінімальний, просто настільки мало воно проходило між е, станиною і деталлю, там ну, дуже-дуже-дуже було мало. От так. Так що, ну, у мене тут три чи чотири чіп мене приходили. Одного я вже сфотографував, закинув на форум. От, декілька закатав в такі, в таку банку трьохлітрову, е, <laughs> пластмасову. Коротше, буду, е, тут три літри, так, три літри. От, от. І ще, крім того, отакі, отакі, я знаю, тут літрова, напевно, баклажка три штуки. Так що е, всю стружку у мене нічого не пропадає, я нічого не викидаю, крім сталевої стружки. Сталева стружка йде просто в ресайкл.
На металобрухт, на металобрухт їздити не буду, здавати не буду, бо то, ну, немає резону. Із-за двох-трьох кілограм їхати це, ну, смішно. Так, що ж по розмірах? По розмірах я нам сказав п'ятдесят два, тридцять п'ять. Ще раз, що вже за ерунда. Розбився? Ні. О, ні, все нормально. Так, значить, по розмірах. п'ятдесят два, двадцять п'ять, верніше, да. Бачите, щось я недобре, значить, перекривив. двадцять шість. Хай буде дві з половиною сотки. А, внутрішній діаметр. Внутрішній діаметр. Внутрішній діаметр, так як я і казав, там іде п'ятдесят один і, і сімдесят, п'ятдесят один і сімдесят, ну, на два показує, ну, є сімдесят п'ять, є, є. Е, тут з тою точністю, що показує цей штангенциркуль, воно, воно показує добре. Провіряв по мікрометру, ну, він майже не бреше. Діаметр е, тої втулки, відповідно, там сімдесят один, сімдесят один і трошечки. Е, сімдесят, ні, сімдесят і дев'яносто чотири, дев'яносто шість. Ну, я робив під сімдесят один е, міліметр. І е, тут мало би бути сто двадцять, сто двадцять міліметрів. Е, ну, я ще тут точу. В даному випадку є менше. От, є чуть-чуть. Ну, вже майже. О, сто двадцять. Навіть я зловив. Бачите? Зловив. сто двадцять і сім. Хай буде. Все. Значить, товщина стінки. А ну, приміряємо товщину стіночки. Що ж у нас вийшло? Має бути двадцять. Є двадцять один. А що двадцять один? Ага, сто двадцять. Правильно, сто двадцять два я мав різати. сто двадцять два, бо е, так як е, я неправильно сказав. Я буду ще, значить, міліметр з стінки знімати. Тому що має бути двадцять, а є двадцять один. Значить, міліметр треба ще зняти, сточити. Ну, от і все, що хочу сказати по мегадеталі. Ріжу отаким розточним різцем. Дуже хороша штука, китайська, надзвичайно хорошо ріже. Тут змінні наставки, одинакові. От в мене є лівий різець. Тут в картриджі вже стоїть правий різець. Є під кутом, по-моєму, тут сорок п'ять градусів отакий різець. От маркировка, ось можна побачити, так? Є. А тут маркировка на цьому лівому отака. От.
Ну, дуже хороші різці. Е, до речі, ще таке питання. Звернув увагу, що самокал, е, тобто Rapid Steel, е, ну, H S S, е, швидкорез, він не годиться для алюмінія, він чомусь тупиться. Я не знаю чому. Може, це неякісний е, саморез, але вийшло отаке. Я зробив, ну, такий імпровізований різець, заточив, щоб він дуже гострий був, так? Ой, не знаю, зараз попробую сфокусуватися. А ну, тихо. Ну, коротше, я не знаю, видно вам, не видно. Воно затупило його моментально. Алюмінієва, от бачите, площадка, видно її. Алюмінієва е, болванка затупила швидкоріз. Хм. Ну, не знаю. Пишіть в коментах, може ви щось знаєте, може ви мені щось підскажете, чому воно так сталося. Ну, просто вона його злизало, і він став тупий. Він почав свистіти, перестав різати нормально. Коротше, е, тільки з насадками, тільки з твердосплавними насадками треба різати алюмінієвий. Получається так. Ну, не знаю. Це з мого, з мого, так сказати, ну, досвіду. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Радий бачити нових е, е, моїх підписчиків. Я дуже радий, що комусь це цікаво. Е, мені надзвичайно приємно, що на одне з моїх відео навіть написав коментар дядько Максим. Ну, я надзвичайно радий, що він звернув увагу <laughs> на мою, так сказати, кустарщину. Ну, стараюся, стараюся, росту, щось почерпаю. Дякую, дякую всім. Підписуйтесь на мій канал. До побачення.